I said in Ukrainian, I'm not sure that you understood.
I'm very delighted to welcome the mayor of Irpin now to the stage. Please welcome Олександр Маркушин, ladies and gentlemen.
Ірпінь є на сьогодні один із лідерів по відбудові в Україні, і це нам вдалося завдяки кооперації між українськими та міжнародними партнерами, організаціями, фондами. За останні два роки ми реалізували більше двохсот вдалих проєктів в нашому місті. Найголовніший – відбудуватися прозоро для наших європейських партнерів, бо вони дають кошти і хочуть, щоб ми звітували перед ними. І в цьому напрямку ми дали можливість нашим європейським партнерам, нашим донорам, які допомагають самим проводити тендерну процедуру, самим обирати підрядника, самим без міста напряму фінансувати ці роботи. В Ірпіні дуже багато зроблено, але ще дуже багато треба зробити. Я хочу подякувати нашим партнерам за потужну допомогу нашому місту.
Я пригадую, які були руйнування в Ірпіні. Люди намагалися знайти для себе якесь місто, в яке вони можуть повернутися для того, щоб прибирати всі ті руйнування, які були здійснені.
З вашого дозволу на завершення я би хотів розповісти про ту ситуацію, яка склалася на кордоні, коли я їхав на цю конференцію, і е, польські прикордонники, а потім німецькі прикордонники запитали: ви їдете на конференцію відбудови, може спочатку треба перемогти ворога, а потім відбудуватися? А я кажу, ні, це треба робити паралельно. Бо дуже багато українців з Європи повернулися додому. Вони з дітьми. Їм треба десь працювати, десь жити. І я навів приклад, як діти Польщі, так і діти Німеччини повинні навчатися. Так само і наші діти українські повинні навчатися. А для цього ми повинні відбудувати нашу Україну. І сьогодні Україна веде найбільшу за останні вісімдесят років війну в Європі. Російські терористи знищують наші школи, садочки, лікарні, пологові будинки. І тільки терористи вбивають жінок, дітей і людей літнього віку. То ми повинні всі разом об'єднатися навколо і відбудови, і, звичайно, перемоги України. Слава Україні!